Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні я вам покажу, як зробити таку антенку вдома. Спочатку ми беремо е, любу коробочку такого діаметру і на неї клеїмо фольгу. Далі ми беремо е, якусь паличку либо олівець. Я взяв олівець. І робимо тут дирочку по центрі. Це саме головне, щоб було по центрі. І ставимо її, е, цей олівець сюди. Далі, як ви бачите, тут є от отака штучка. Ми її обов'язково робимо. Потім ми беремо скотч і робимо от такі, як вони піддержують. Але це те, що ловить, і ми ставимо, от тут клеїмо на неї фольгу. На олівець ми ставимо такий прийомчик. Він завжди є в всяких е, електронних пультах. Е, всяких електронних пультах, там, де йде связь. <clears throat> А ще потім ми соединяємо, тут буде такий проводочок в цій штучці, е, підключатель U S B і підключаємо зарядку ось сюди. Ну і я поставлю ці шпажки, щоб воно просто трималося. Зараз ми це протестимо.